Багато хто думає, що комбікорм – це просто суміш зерна, макухи і чогось білкового. Насправді кожен рецепт – це результат точних розрахунків, аналізів і великого досвіду. Якщо корм складено неправильно, тварина або не росте, або хворіє, або господар просто втрачає гроші. Сьогодні розповім, як саме народжується рецепт комбікорму від ідеї до готового плану виробництва. Все починається з конкретної мети. Для кого створюється корм? Це не просто для курей, це не просто для свиней. Враховують вид тварини, породу або тип, тобто бройлери, несучки, м'ясні свині, маточне поголів'я тощо, вік і вага, умови утримання, бажаний темп росту або рівень продуктивності. Наприклад, молодим бройлерам потрібен дуже концентрований корм, вони ростуть як на дріжджах, і кожен день уповільнення росту коштує грошей. А несучкам потрібно менше білка, зате більше кальцію та фосфору для міцної шкаралупи. Без точного розуміння, які поживні речовини і в якій кількості потрібні тварині, не можна складати правильний рецепт. Наступний етап – складання харчового паспорта. Використовуються спеціальні наукові таблиці, які вказують, скільки білка, скільки амінокислот потрібно щодня, яку кількість обмінної енергії має давати раціон, скільки допустимо клітковини, які норми мінералів і вітамінів потрібні саме на цьому етапі росту. Ці таблиці – це основа будь-якого рецепту. Вони допомагають уникнути двох крайнощів: дефіциту поживних речовин, що гальмує розвиток, і надлишку, що призводить до ожиріння, хвороб і перевитрати ваших коштів. Після цього підбирають реальні компоненти, з яких і буде складатися корм. Це зернові, кукурудза, пшениця, ячмінь, як основні джерела енергії, білкові компоненти, соєва макуха, соняшниковий шрот, рибне або м'ясо-кісткове борошно, рослинні олії для енергії та засвоєння вітамінів, вітамінно-мінеральні добавки, амінокислотні добавки, до прикладу, це лізин, метіонін, треонін та інші. Кожен інгредієнт має свої переваги, свої недоліки і свою ціну. Технолог балансує їх так, щоб забезпечити тварину всім необхідним, не перевищити допустимі рівні речовин, наприклад, солі, кальцію, жиру, і водночас зробити корм економічно вигідним. Наступний крок – балансування рецепту. На цьому етапі створюється чорновий варіант рецепту. Визначають точний відсоток кожного компонента, Це робиться або вручну за таблицями, або за допомогою спеціальних комп'ютерних програм, які підбирають оптимальну комбінацію за десятками параметрів. Програма показує, скільки поживних речовин дає кожен інгредієнт, і дозволяє швидко змінювати співвідношення, щоб досягти ідеального балансу. Перевірка і тестування. Коли рецепт складено, його спочатку перевіряють на папері, а потім вже проводять пробне змішування на виробництві. Зразки комбікорму відправляють до лабораторії, де перевіряють вміст білка і жиру, клітковини, рівень кальцію, фосфору, натрію, вологість і сипучість, однорідність змішування, і тільки після підтвердження якості рецепт затверджують і запускають у серійне виробництво. І, як бачите, рецепт комбікорму – це не на око і не просто суміш зерна. Це точний розрахунок, який враховує сотні, сотні дрібниць, що разом дають великий результат. Тому професійна годівля починається саме з правильно створеного рецепту комбікорму. Ну і наостанок цікава інформація. У професійному тваринництві навіть різниця в 0,1% амінокислот у рецепті може вплинути на приріст ваги та прибуток ферми на тисячі гривень. Розробка одного рецепту може займати тижні роботи, бо технологи тестують десятки варіантів, щоб досягти ідеального співвідношення.